Привіт, друзі! Сьогодні розглянемо з вами чотирнадцятий тур У П Л, тож не зволікаємо, а погнали! Карпати вдома перемагають Колос із рахунком нуль один. Бруніньо забиває дуже красивий м'яч, хоча Карпати перемогли не без проблем. Колос створив дуже багато загроз для львів'ян, причому гра була, в принципі, рівною, тому що, що Карпати створювали, що Колос створював, гра була дійсно відкрита, цікава, але тут десь більше, мабуть, пощастило саме гравцям із Львову. А Ворскла вдома на жахливому газоні, який вже давно е, час змінити, і Ворскла про це думає і планує робити, але поки маємо, що маємо, Ворскла все ж таки перемагає Л Н З, і було багато боротьби на такому газоні, і замало футболу. М'якушко забив спочатку, потім і Єде, а Л Н З ще й примудрився заробити червону наприкінці. Динамо дуже в спокійному стилі перемагає одеський Чорноморець, який, по суті, сам собі м'ячі і привіз. Хоча і так сили команд не співставні, але Чорноморець і тут вирішив допомогти киянам. Я вважаю, що був момент з пенальті на Буяльському, який арбітр не поставив, але там був контакт. Чому це пенальті не поставили, чесно кажучи, я не знаю, як тут трактували арбітри. Донецький Шахтар просто знищив Інгулець у другому таймі, наклепавши загалом шість м'ячів і натомість не отримавши жодного у свої ворота. Ну і слід відмітити, що Судаков не забив пенальті. А чому? Тому що на воротах у Інгульця стояв Паламарчук, який відбив вже, здається, четвертий пенальті поспіль. Навіть наш улюблений Віктор Вацко вже його властивому стилі почав запрошувати Паламарчука у збірну. Тільки за те, що він відбив четвертий пенальті поспіль. Ну, хай пожор, що сказати. А Кривбас перемагає київську Оболонь із рахунком один нуль. Твердохліб забиває в другому матчі поспіль. А Маханько, голкіпер Кривбасу, тащить пенальті, зароблений тим же самим Твердохлібом. Тобто він міг стати як героєм, так і антигероєм цього матчу. Щось з Олександрією не так. Олександрія грає у нічию в цьому матчі. Вона грає в один один із Вересом. Причому, що Верес створив на початку, десь до тридцятої хвилини тільки, в принципі, Верес і створював небезпечні моменти. Де була Олександрія, я не знаю, мабуть, не знає сам Ротань. Слід відмітити голкіпера Єрмакова, який тащив за Олександрію, і Олександрія не пропустила більше. Ще був цікавий епізод, це незарахований гол від рикошету. М'яч був дуже красивий, дуже шалений, дуже непередбачуваний, але його все ж таки не зарахував ВАР. І матч був, мабуть, найкращий в цьому турі, не дивлячись на розгром Шахтаря, Динамо.
Все ж таки цей матч був по ін-, своїй інтризі, по е, подіям, які е, відбувались на полі, по драматургії, був дійсно видовищним і, мабуть, найцікавішим. А львівський чи винницький рух е, все ж таки перемагає лівий берег, хоча лівий берег на початку був гострішим, завдав ну, три дуже небезпечні удари, які ну, мали, в принципі, залітати кожний. Ну, якщо не три, то два так точно. Але в підсумку Карабін забиває, реалізовує пенальті, і рух мінімально перемагає лівий берег, який не знає взагалі перемог в цьому чемпіонаті. А Полісся грає з Зорею у нічию один один, і Полісся продовжує падати в пропасть, в бездну. Не може Амат Ашур знайти е, проблему, чому команда перестає набирати очки, чому команда вже не виходить той футбол, який виходив раніше. А все чому? Тому що команда сира, і коли вони відіграли на гарному рівні три-п'ять турів, це нічого не означає. Зараз вже закінчився чотирнадцятий і вже можна робити якісь підсумки. В принципі, тут я схиляюсь до Віктора Вацка, який каже, що Амат Ашур не такий вже крутий спеціаліст і, мабуть, навіть не такий крутий психолог, хоча гравці кажуть е, інше, тому що він не може знайти цю проблему, тому що клімат в команді вже теж погіршився, і результати погіршились, і при тому, що такі гравці грають у цій команді, і в, і в чому проблема, поки що Ашур не знає, таке враження. І йому це точно не на руку, і таким чином він може дуже скоро і втратити свою посаду. А чому ні? У Полісся є багато ресурсів, багато, в принципі, спроб запросити когось іншого за великі гроші, навіть іноземця. Тому на місці Амата Ашура я вже пакував валізу. Друзі, ви бачите перед собою результати цього чотирнадцятого туру. Тепер ви бачите турнірну таблицю «Динамо Київ». Тепер одноосібно очолює її, займаючи перше місце. Шахтар поки що далеко, поки що йому це місце тільки сниться. Ну і взагалі у нас інтрига дуже і дуже. Чемпіонат не передбачений, як, як завжди. Напишіть в коментарях свої враження по цьому туру, по українському взагалі футболі. І скоро вже зовсім побачимось, бо у нас на черзі Єврокубки.